Добрий день, дітки! Вже зовсім скоро ми будемо святкувати Новий рік. А який головний символ Нового року? Так, це ялинка. В лісі випав білий сніг, наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Давайте допоможемо звірятам прикрасити ялинку. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, серветка, стека та пів аркуша синього картону. Спочатку ми будемо робити заготовки для ялинки. Для цього нам потрібен зелений пластилін, бажано, щоб він був у різних відтінках. Але якщо у вас один відтінок зеленого кольору, то можна працювати із ним. Нам потрібно приготувати 10 шматочків, 6 світло-зеленого кольору та 4 темно-зеленого, або 10 шматочків однакового зеленого пластиліну. Розкочуємо всі шматочки по черзі у тоненькі довгі ковбаски. Ось так у мене вийшло. Потім кожну ковбаску скручуємо у равлик. У вас повинно бути 10 равликів. Викладаємо в нижній ряд 4 равлика світло-зеленого кольору. Слідуючий ряд 3 равлика темно-зеленого кольору. Потім 2 равлика світло-зеленого кольору. І верхівка – це один равлик темно-зеленого кольору. Потім притискаємо трошки наших равликів до картону. Далі з шматочка пластиліну коричневого кольору робимо стовбур нашій ялинці. Потім із пластиліну будь-яких кольорів, за вашим бажанням, скочуємо невеличкі кульки. Це будуть іграшки. Я прикрасила ялинку кульками жовтого, рожевого та помаранчевого кольору. Далі із пластиліну червоного кольору розкочуємо дві тоненькі та довгі ковбаски. Це буде серпантин. Потім із білого пластиліну скочуємо невеличкі кульки та тоненькі ковбаски. Із кульок ми робимо сніжинки і притискаємо їх до аркуша картону. А з ковбасок зробимо кучугури під ялинкою. Ось така гарна ялинка вийшла у мене. Впевнена, що лісові звірята будуть дуже задоволені. Зліпіть для себе і ви ялинку. Бажаю успіхів! До побачення!